Так, наступна складність, яка виникає, <clears throat> це запросити клієнтів на тематичний семінар. Отже, тематичний семінар – це один зі шляхів продажу, да, один зі шляхів, точніше, залучення клієнтів. І тут, ну, десь відповідь дуже схожа з тим, як запросити по телефону. Тому що тематичний семінар для людини буде цікавий лише тільки в той період часу, верніше на ту тему, яка його дійсно цікавить в житті. По-перше, для того, щоб запросити на тематичний семінар, потрібно знати мотив клієнта, що його може зацікавити. По-друге, ви повинні створити цінність даного семінару. Тобто сказати про те, що цей семінар лише в цю суботу, да, більше він не буде, там, ну точно знаю по графіку, що півроку його не буде, що приїжджає людина, там, фахівець, наприклад, да, тобто обіграти цю ситуацію, і що лише тільки до дня там захисту дітей семінар проводиться на безкоштовній основі. Так він коштує там порядка 200-300 гривень. Тому <clears throat> зможете запросити лише людей таким шляхом, що будете знати мотив людини. Отже, на тематичні семінари не потрібно запрошувати всіх просто перехожих, да, а чітко розуміти, що фактично їх може зацікавити. Якщо семінар по забезпеченню дітей, то запрошуєте тих, хто має дітей. Якщо семінар по пенсійній реформі, да, то люди в 20 років, ймовірність того, що прийдуть, дуже-дуже мала. Звісно, приходять, і це підтверджено на практиці, да, це якщо брати про молодих людей, но цей коефіцієнт набагато менший. Тому зрозумійте, яке питання може бути у вашого потенційного кола, і запрошуйте їх на ті семінари, які їм можуть бути цікаві. Створюйте цінність, створюйте безпосередньо терміновість таку, да, там, кількість людей обмежуйте, вартістю, лише тільки до такого свята безкоштовно. Отже, щоб людина дійсно це цінувала. Інакше безпосередньо вам не вдасться людей запросити на тематичний семінар. Окей? Отже, якщо зрозуміло, ставимо мінус. Якщо є питання, ставимо плюс. Так, якщо є питання, то пишемо питання. Наступне питання. Як подолати відсутність довіри у клієнта до моїх порад?
Ну, в мене ще не було жодного клієнта, який би, я тільки через поріг пройшов, а він раз на мене кинувся, почав обніматись, цілуватись і кричати про те, що я тебе очікував 25 років свого життя, щоб ти мені надав свої поради. Тому для того, щоб у вас була довіра з вашим клієнтом, і перше, з чого ми радимо розпочинати, да, це з кола теплих клієнтів. Тому що оця довіра до вас у вас присутня як до самої особистості. Можливо, ще не наскільки фахівця, як фінансового консультанта, да, а безпосередньо до людини, да, до того, що людина вас знала в попередньому. Якщо говорити в такому короткотривалому періоді часу, да, то <clears throat> фактор довіри, якщо брати тепле коло, він у вас буде виникати поступово. Перше, в чому це повинно проявлятися, це те, що ви повинні постійно бути в бізнесі. А не так, що сьогодні ви фінансовий консультант, завтра ви вже продаєте Avon Oriflame, післязавтра ви вже влаштувались на роботу і ви вже стали лікарем-стоматологом, ну тут у вас теж стоматологією не склалось, і ви подалися в юристи. Таким фахівцям дійсно ніхто не буде довіряти. Тому, перше, це постійна присутність в даному бізнесі. Це створює поступово, поступово довіру з клієнтом. В чому це ще може проявлятися? Це навіть у вашому дрес-коді. Щоб люди вас постійно бачили в діловому одязі. Це показує те, що навіть візуально, да, це показує, що ви в бізнесі. Тобто вони бачать вас зранку, вони бачать, наприклад, вас обід, бачать ввечері, да, що ви дійсно завжди в дрес-коді. Вона ніби така, ну, мелоч, як то кажуть, да, але дійсно це створює таке візуальне враження вас як фахівця, що ви дійсно в цьому бізнесі. Друге, це так само інформація, тому що особливо ваше оточення, якщо вони спілкуються, да, в теплому колі, не будуть постійно цікавитися в інших людей. А що там Руслан ще в бізнесі, він ще там займається тими якимись консультаціями, чи чим він там займається. Тобто будуть запитувати ваших родичів, друзів, знайомих, да, для того, щоб зрозуміти, ну, чи дійсно можна вам довірити, прислухатися до ваших порад. Тому фактор довіри потрібно постійно, постійно, ну, здобувати, відбудовувати. Якщо говорити про фактор довіри з боку холодних клієнтів, то там ситуація трішки поскладніша.
Якщо ми беремо розвиток через інтернет, то можу вам сказати, що в середньому, щоб людина стала клієнтом, вона повинна вас читати десь мінімум півроку, максимум необмежено. Тобто раніше півроку мало хто стає клієнтом. Це в середньому, да, щоб людина прочитала, рахуйте, якщо ви робите 2-3 публікації на тиждень, а це на початках потрібно робити, як мінімум 2-3 статті повинна отримувати людина від вас. Да? Отже, можете порахувати, скільки це дотиків з людиною, да, у вас повинно бути впродовж півроку. По-друге, це інформація, яку ви надаєте. Це не повинна бути вода якась, це не повинна бути інформація передерта з інших сайтів. Да, це повинна бути ваша інформація, яка йде від вас. Ну і самий, напевно, <clears throat> крок, з яким ви здобудете довіру, да, це ритмічна робота плюс постійне підвищення вашого фаху, і це буде передаватися в тій інформації, яку ви надаєте вашим клієнтам. Дуже зближає, якщо брати інтернет, да, то це запис відеокурсів, відеоуроків, коли людина вас бачить, коли за вами спостерігає. Спостерігає не лише тільки, в багатьох є така думка, враження, що люди спостерігають лише тільки через авторські блоги. Через ваші соціальні профайли в соціальних мережах. Та? От, якщо ви цікаві людині, якщо ви дійсно пишете цікаву інформацію, то люди спостерігають, заходять на ваші сторінки, читають про вас. Можете написати книгу, тоді це буде розрив мозку, да, і такий фактор довіри, який зблизить вас з аудиторією дуже-дуже швидко. Тому що написання книги, да, для багатьох це, такий, як то кажуть, зміст всього життя. Тому якщо ви дійсно хочете збудувати бренд, да, зробити зі свого ім'я бренд в національному масштабі, да, то задайтесь питанням, да, поставте собі в перспективі написання книги. Але знову ж до цього поступово потрібно йти написанням статей, записом відео, аудіо, підкастів, да, тобто поступово зближуватися з аудиторією. Якщо говорити про роботу, про довіру по рекомендаціям, то тут може тільки спрацювати той фактор, що ця довіра передасться від вашого клієнта. Отже, для людини ви і так будете фінансовий консультант. Вас представили як фінансовий консультант. Но в будь-якому випадку людина звернеться, ваш потенційний клієнт по рекомендаціям звернеться до вашого клієнта. І отут слід з вашим клієнтом, який надав рекомендацію, чітко проговорити, що буде казати про вас людина.
Тому, ну, десь така першочергова порада — це те, що хай людина дає мінімум інформації. Отже, скаже, да, я скористався послугами, мені це стало цікаво, я тебе рекомендував. Вислухай Руслана, да, він є фахівцем, тому, ну, я тобі не зможу детально пояснити. Тому мінімум інформації хай надають люди. Тому що якщо клієнт почне пояснювати потенційному по рекомендаціям, то це вийде такий сирбор, що, ну, з вами тоді дійсно ну, захочуть зустрітися. Да? Тобто, ну, інформацію люди доносять в такому іскаженому вигляді. Тому, як подолати відсутність довіри? Це час, це імідж, це ваш дрес-код, це ваша фаховість, це ваше зростання. Все поступово. Відразу всього не буває. Окей? Отже, якщо є питання, пишемо, якщо немає, ставимо мінус і починаємо застосовувати на практиці. Тому що інформація, яку ви отримуєте сьогодні на семінарах, завтра, да, під час прочитання любої книги, вона цінна лише в той період часу, точніше, цінна тоді, коли ви її застосовуєте на практиці. Так, ідемо далі. Як взяти рекомендації у клієнта? У нас в Україні це дуже-дуже-дуже важко. І тут потрібно про рекомендації говорити вже починаючи з самого етапу контакту. Отже, для того, щоб ви взяли рекомендації, людина повинна бути готова до того, що вона буде вам надавати ці рекомендації. Коли я розпочинав діяльність, да, ну, рівень навчання у нас ще був не настільки продвинутий, як у вас. І, скажімо, ну, він був хороший рівень навчання, єдине, що не врахована ментальність України. Нас вчили рекомендації брати у людей, які вже задоволені послугами. Але в Україні це мало працює. Тому на кожному етапі, починаючи з першого етапу контакту, да, якщо це дійсно контакт, який це запланований контакт, да, і клієнт налаштований на цей етап, в моделі розмови у нас є передбачено, да, що людина надає вам рекомендації. І це потрібно з людиною погодити на етапі першочергової зустрічі. Так само нагадати під час фінансового аналізу, да, другого етапу про те, що окей, що ви від мене очікуєте? Людина каже, що очікує від вас.
І тут ви задаєте ваше питання, да? А що від вас очікую я? І тут людина вже повинна уточнити. Ну, зазвичай вони забувають про ці рекомендації, тому слід нагадати на кожному етапі про те, що так, ви очікуєте від мене рекомендацій щодо інформації, да? Від вас я очікую рекомендацій щодо того, що ви мене порекомендували своїм друзям, знайомим, та яким будуть, на вашу думку, цікаві мої послуги. Тут питання обширне, і давайте дійсно ми присвятимо цьому велику увагу, тому що рекомендації – це один із найкращих шляхів розширення клієнтської бази. Тому очікую від вас, мінусів не очікую, очікую питань, складнощів, які у вас виникають. Напишіть, будь ласка. Тому що якщо у вас немає проблем зі збіром рекомендацій, значить у вас не повинно бути і проблем ніяких в продажу. Отже, з чим ви зіштовхуєтесь, з якою складністю, да, при тому, як берете рекомендації? Давайте сьогодні присвятимо цьому найбільше часу. Кого порекомендувати, нікому не цікаво. Ну, добре, тоді давай разом подумаємо, з ким, кому це може бути цікаво. На твою думку, інформація про те, як придбати нерухомість і заощадити на податках, нікому не цікаво. Це перше. Друге, якщо вам так людина сказала, то це значить про те, що вона вам не довіряє як фахівцю. Тому що коли людина боїться порадити, сказати взагалі про вас, вона не довіряє вам як фахівцю. Якщо ви отримали таке заперечення. Значить, на цьому, ну, дивіться, ви приходите в магазин, да, стоїть цінник з надписом там 100 гривень. Ви підходите і кажете, в мене немає грошей. Ну, я хочу цей предмет у вас взяти з магазину. Вам його продадуть? Так само і оплата за ваші послуги. Якщо ви йдете по теплому колу, да, і оплатою є рекомендації, ви не хочете брати у людей гроші за ваші, да, послуги, тобто десь ще не дійшли до того періоду часу, то просто з людиною тоді чисто відверто проведіть таку аналогію, як щойно провів я. Скажіть, ну, вибач, тоді я не можу надати, ти не можеш оплатити мої послуги. Тобто майте ціну, да, тримайте свою ціну, як то кажуть, будьте фахівцем.
Клієнт говорить, я подумаю і думає до цих пір. Ну добре, значить, Алла, це не ваш клієнт. І що він думає до сих пір? Єдине, що питання, уточніть, будь ласка, він скористався вашими послугами чи ні? Чи став він клієнтом? Отже, написано, я зрозумів, що клієнт вам обіцяв дати рекомендації, але він їх не надав. Ні, не став. Ну, тоді, якщо він не став вашим клієнтом, то нема чого й брати рекомендації. Тому що в будь-якому випадку, так чи ні, став чи не став. Алла, напишіть, на то у нас декілька Ал. Клієнт став вашим, от він є вашим клієнтом чи ні? Якщо став, да, окей. Отже, ну до цих пір не дав рекомендацій. Ну, знову ж, зустрічаєтесь з вашим клієнтом і кажете про те, що задаєте питання, да? Дивися, ти скористався моїми послугами. Ти задоволений? Задоволений, так? Окей, ми з тобою домовлялись про те, що платою за мої послуги будуть рекомендації. Скажи отак чесно і відверто, от ти їх не даєш, ці рекомендації, це з твого боку коректно? Якщо людина, ну, тобто у вас повинна відбутися щира відверта розмова з вашим клієнтом. Дивлячись йому в вічі, да, про це поговорити. Якщо клієнт каже про те, що, ну, да, ну, тобто, ви повинні дійти до змісту, да, до того, що чому виникло, да, чому це основний показник, що у вас немає довіри у співпраці з вашим клієнтом. Тобто він скористався, але комусь порадити він не може, йому десь стидно, йому незручно. Тому зустріньтесь щиро і відверто і поговоріть, да, на цю тему. Чому, які в тебе є заперечення, да, чому ти не хочеш надати рекомендації. Тобто ти скористався, да, для себе. На твою думку, людям більше нікому не потрібно. Але знову ж, наскільки я розумію, що якщо клієнт так, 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 но потім не дав рекомендацій, значить про це ви не говорили, починаючи з етапу контакту, не наголошували на етапі фінансового аналізу. Ну, людина так скептично, можливо, ще не бачить у вас фахівця. Тобто вона сама скористалась, їй це стало цікаво, але комусь порадити просто не хоче. Тому зустріньтеся за чашкою кави і проведіть щиру і відверту розмову. Добре? Ще питання по рекомендаціям.
Ну, у нас учасників багато, а задають тільки декілька людей. Врешті немає ніяких складнощів зі збором рекомендацій. Тобто кожен клієнт вам надає в середньому 10 рекомендацій, все хорошо, прекрасно. Клієнтський потенціал постійно зростає. Так, очікую ще 5 секунд. Якщо питань немає, рухаємося далі. Якщо питань немає, то це мене дуже-дуже радує. Значить, у вас ніяких проблем з клієнтами, з потоком клієнтів немає. Якщо немає питань зі збором рекомендацій. Ну, рангові списки все покажуть, чи є у вас проблеми з клієнтами, чи немає. А якщо надає тільки номер телефону, ну тоді в своїх пропозиціях ви надавайте клієнту лише тільки цифри, без вказання компаній, в яких ви рекомендуєте скористатися послугами. Рекомендація повинна бути надана з вказанням прізвище, ім'я, що може зацікавити, вік особи, да, наявність дітей. Тобто по максимуму інформації про цю людину. Не просто дядя Петя лівий з телефона, який є. Отам взяли першого ліпшого, про якого